Саня, привіт! У мене вісім сердечок, у мене залишилось два життя, а в тебе скільки?
А в мене шість, Сань.
Так прикинь, ми за минулу серію не вмирали ні разу, навіть в коментарях я читав, писали.
Да-да, було діло, було діло, ми ні разу не померли. Хоча в цій серії нам, можливо, буде складніше, тому що, скоріш за все, ми підемо вже до дракона. Але перед тим, як піти до дракона, <laughs> нам потрібно супер-мега підготуватись. Якщо ти не знав або забув, я прошлого разу в фортеці нафармив дуже багато книг, і сьогодні ми зробимо суперовий стіл зачаровувань. Але перед цим я ще хотів зробити обсидіанову броню, і взагалі зараз діло не про те. Діло про те, що в мене ж конкурс проходить. Потрібно підписатись на інстаграм, можна виграти ліцензію Майнкрафту або супер-мега багато українських модів. Так що учасників може бути дуже багато, тому що призових місць також дуже багато.
Коротше, Сань, ти зараз просиш всіх, щоб вони підписалися на твій інстаграм, якщо вони хочуть виграти ліцензію Майнкрафту, звісно.
Да-да-да. А також ви можете поставити лайка, а поки ви поставите лайка, дивись, що я знайшов. До нас прийшов торгівець.
<laughs> Він просто прям навіть в двері не постукав, йому відчинили, все, пішов. Так він буде у нас на території, а що він взагалі продає?
Да. А, він продає діаманти. Тотем безсмертя продає, Сань, десять смарагдів.
Сань, дивись, я на ламі катаюсь.
Та я бачу, бачу.
А якщо я отак буду їздити? О, вона привчилась! Привчилась, приручилась.
А я тебе тяну, диви. <laughs> Отако сюди її.
Так, подожди, а як же ж на ній? Дивись, я її приручив, правильно? Мені треба, типу, сідло для того, щоб на ній можна було кататись.
Угу. Я не знаю. Мабуть, кінське сідло. Да, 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 потрібне якесь сідло, але я, чесно кажучи, ніколи на ламах не їздив. Але діло не в тому. Дивись, у нас є оцей торгівець, який продає тотем безсмертя за десять смарагдів. А в нас повинні бути смарагди. В нас є двадцять сім, Сань.
О, оце нам треба.
З них, правда, можна броню скрафтити, кайло, меч, якийсь скіпетр.
Давай зараз купимо просто два тотеми безсмертя, які нам потім пригодяться, щоб вбивати дракона.
Сань, ми можемо скрафтити яйце виклику селянина, прикинь.
Ми можемо його прям скрафтити?
Да, і можемо зробити ще емеральдний лук. Я не знаю, чи він хороший, але по факту нам якраз вистачає на два тотема безсмертя, і ще в нас буде на два лука. Так що давай я зараз купую два тотема безсмертя, вони нам точно пригодяться. О, Сань, я міг тільки один купити.
А що, другого вже немає?
Да, він більше вже не продає. А може тобі продасть? На, тримай.
Давай спробую. Ні, ні, ти його купив і все, і в нього, коротше, він один в кишені, походу, був.
Ну, Сань, що хочеться сказати, в тебе сердечок супер багато, тому тримай тотема, тому що якщо ти помреш, то сезон може швидко закінчитись.
Так, дивись, я тобі знаєш, що хотів запропонувати? Я взагалі хотів, оскільки ти там накрав дуже багато книжок, я би хотів збудувати щось тут гарнецьке біля зачарувального столу, а тобі я хочу дати свою, коротше кажучи, кірку на зачарування ефективність один. І я хочу, знаєш, що зробити в цій серії? Я хочу зробити обсидіанову броню перед тим, як ми підемо до дракона.
Mm-hmm.
Там є звичайна обсидіанова броня, в якій тяжко ходити, а є супер броня, в якій супер легко, і вона ще й захищає дуже жорстко.
Да, це буде супер класно.
Оце нам вона потрібна. Подивися, пошукай в крафтах, я думаю, ти знайдеш. Но для неї нам потрібно дуже багато обсидіана і якийсь ще там пил чи щось, щось таке.
Щас. Ось, Дивись, є дві обсідіанові броні, і одна із них, як я зрозумів, крафтиться просто з блоків, але вона дає погативний бонус, що ти повільний супер. А є друга, яка крафтиться з обсідіанових злитків, а вони вже із чанків. В общем, ця броня дороже в чотири рази по обсідіану, але вона не дає тобі повільності. Тому тепер я зрозумів, чому ти захотів мені дати кайло на ефективність, щоб я скоріше добував цей обсідіан. Але тримай моє, а я погнав тоді в печеру.
Ну да, бо в тебе незламність. Так, окей, а я тоді займуся, а де покажи мені книжечки, бо я ж не знаю, чи десь вони в скриньках у нас валяються.
Е, в скрині, в, в незеритовій скрині, ось до тут їх багато. Я візьму ще відро води і трішки блоків.
Угу.
Так, а я вже спустився в печеру. До речі, тут є золота кінська броня, можливо, і на ламу можна вдіти.
Ну, не впевнений, що лама по габаритам така сама, як кінь, але можна спробувати.
<laughs> Просто я пам'ятаю, що тут у нас дуже велетенське є озеро лави, і якраз з нього можна й фармити купу обсідіана. А тут уже є купа обсідіана в нас. Тут ми й фармили обсідіан в одній з минулих серій, тому, в принципі, я можу і далі тут його сидіти і добувати. Правда, це буде процес не із легких, тому що даже оця ендер кайло, воно супер повільно добуває цей обсідіан. Я не знаю, Сань, мені доведеться дуже довго то все робити. Можливо, знаєш, як краще зробити? Можливо, ти зараз зроби стола зачаровувань, а я скрафчу обсідіанове кайло, і ми зразу його зачаруємо супер класно, щоб я міг скоріше набагато добувати цей обсідіан.
Так, Сань, ну я думаю, що я закінчив, в принципі, якраз до ночі. Сподіваюсь, що тобі це сподобається. Отак ще можна поставити. О, краса. А чого? Подожди, Сань, таке питання, чого наш торгівець став невидимий? Є відповідь на оце? Тут просто лама, повідок і невидимий мужик.
Ну, Сань, знаєш, скоріше за все, <laughs> просто цей торгівець став чаклуном. А я тим часом добув уже п'ятдесят шість обсідіана, це чотирнадцять чанків. Це все-навсього чотирнадцять злитків, Сань. Я скільки його сидів добував, просто щоб чотирнадцять злитків добути. Коротше, Сань, ти знаєш, я зрозумів, що обсідіана треба прям супер багато на два сета, тому що... А, в натурі, диви, чаклун невидимий.
Так я ж тобі казав.
Обалдеть, ти тут зробив.
Да, я ще подумав, що портал сильно близько, і для того, щоб розширити наші оці володіння і якось, скажімо так, додати більше пустого простору, точніше вільного, я його переніс туди.
Nice. Ні, взагалі прикольно. Але я знаю, що зрозумів, що можна зараз зачаруватись тільки максимум на тридцятий рівень. Але в цій збірці є можливість зачаруватись аж на сотий рівень, прикинь.
На сотий? Так у мене тільки чотирнадцятий.
Да, прям. Ну, в мене тільки сімнадцятий, я розумію. Але тим часом уже є в нас чотирнадцять обсидіанових чанків. Давай я зараз їх поставлю всі жаритись. Ух, Сань, диви, ось до пережарились обсидіанові злитки.
У, я бачу, да.
І зараз в теорії я можу скрафтити обсидіанове кайло. Да, дивись, є обсидіанове кайло. Я готовий тобі вернути назад твоє ендер. А ти можеш, знаєш, що зробити? Ти можеш зараз оце ось і це з'єднати. Хоча це не має ніякого сенсу взагалі.
А. Ну, ти ж мені робиш також?
Обсидіанове? Да, я тобі також зараз зроблю. Ось, я тобі теж зробив.
О, так, пішов я його перевіряти, чи воно швидше, не швидше.
Ну, воно в теорії повинно бути швидше, але не сильно. Але зато воно повинно бути прочніше, типа.
Так, а ну зараз, ось є вугілля, я добуваю оцим, а тепер добуваю обсидіановим. Ну, трошечки, трошечки воно швидше.
Ну, диви, зато обсидіанове кругляк взагалі швидко. А прикинь, там е, зачарувати на ефективність там чотири, наприклад. Це ж взагалі буде бомба.
Я зараз, Сань, цим, цим і займуся.
Ну, в тебе рівень маленький, потрібно більший, тридцятий потрібен.
Так, ну у нас, Сань, доступно аж до тридцятого рівня. На вдачу три я можу зламати, і в мене два незламності. Так що тут, в принципі, немає... Ось є вдача три.
Ну, я можу зачарувати на ефективність два. Ну, ефективність два це такий собі зачар. Давай зараз скіпнем ніч, коротше, одним словом, і підемо добувати ще обсидіан нам на броню.
Ой, так, Сань, доброго ранку. Значить, що я хотів зробити сьогодні? Взагалі мені треба трошечки рівня підфармити десь.
Ну, пішли тоді в печеру, там же ж купа мобів є, і там ми і підфармимо.
Ну там супер здоровенна печера, там мобів просто жесть.
Да, да, в тому і фішка. А в нас уже є хороша броня, у нас є хороший меч, і в цілому ми можемо зараз і нафармити рівня в цій печері, і також ми можемо нафармити обсидіана.
Ой, ой-ой-ой, Сань!
Ти там піглінів знайшов?
Що це? Я провалився!
Ти помер?
Це я не там, там бос заспавнився, там заспавнився бос, він убив мене з одної плюхи, у мене тотем злетів і я помер.
Обалдеть, тобі навіть тотем не поміг. А де ти його знайшов? Я тут бігав триста п'ятдесят разів.
Просто я спустився вниз, там стояли якісь скрині, і я від нього помер. У мене чорні сердечки, у мене останнє життя. І його тепер там немає, він пропав.
Обалдеть.
Ти коли підходиш до того, ну я не знаю, як це назвати.
Я не знаю, де ти то знайшов.
Та вище біжи, в самому верху, як тільки спускатися в печеру.
Та де ти його знайшов, я не знаю. Я ось тут, біля скрині. Ось до.
Оно, Сань, воно, оно, попереду.
А, отам скриня, там воно появилось?
Да, він просто там з'явився, я ще й провалився в два блоки. А може він... Ось він в ямі, в ямі, в ямі, він в яму упав, так само, як і я. Тільки обережно, тут бачиш, лам... ламаються блоки.
А, я бачу, я бачу, я його б'ю, я його б'ю, Сань.
Все, потихеньку бий. Ну, Сань, якщо він мене виробив з одної... Так, я відійду краще, тому що оці десять темних сердечок мені взагалі не внушають довіри.
А ти ще й, ти ще й без броні, обережно, Сань. Ой-ой-ой! Він чуть не виліз, Сань. Так, потрібно забудувати його нормальними блоками, щоб я не провалювався. І все, я можу його вбивати. Ну, я його валю просто мечем, я не знаю, скільки потрібно раз його вдарити. Сань, ну я перший раз таке бачу. Воно ще й зі щитом, поняв? Сань, я вже меча скільки так поламав, я не знаю, скільки потрібно раз його вдарити, щоб він просто помер. Там ще й речі всі твої валяються.
Ну, я би дуже хотів їх забрати назад.
Та я розумію, але я його стараюсь убити. Я не знаю, як ти помер, в тебе й тотем був, він тебе взагалі виніс, чи що?
Сань, з одної плюхи, просто тотем злетів з одної плюхи. А потім я провалився вниз, і він мене вбив.
Я його вбив! Пригай, Сань, забирай свій лут.
Там зомбі, зомбі зліва, подивися.
Та я бачу, бачу, я його завалю зомбі.
Ну, зомбі це вже, мабуть, не такий страшний противник. Ой-ой, так, я провалився, все, я забрав всі свої речі назад. Так, з нього випало золотий, з нього випав золотий самородок і штани на захист вісім і вогнестійкість вісім.
Обалдеть, там даже такі зачаровання можуть бути.
Ну, як я розумію, що так. Вони ще й дають два додаткових сердечка.
Обалдеть, оце зачар.
Ну, у мене вісім рівнів, восьмий рівень у мене.
Ну ти просто з нього рівень підібрав також. А, ось до, Сань, диви, у нас є спавнер.
Да, да.
Ось зверху, як я розумію. Тут, до речі, сідло є.
І ми можемо звідси все фармити. Ось ось зомбіки йдуть. Подожди, а мені цікаво, от вони мене, ану вдарте мене. Ось оцей на мене за. Пів сердечка він мені зносить за один удар.
Ну тобі, Сань, потрібно бути завжди наїденим, і все буде чітко в тебе. О, Сань, я знайшов ще якийсь е, спавнер. О, спавнер печерних павуків. Отут можна фармити. Тут, капець їх тут спавниться, Сань, я ще й померти можу.
У тебе, в принципі, життів побільше, чим в мене.
Так в мене два сердечка, вони зачаровані, ці павуки, в них ефект якийсь жорсткий. І ось в зомбі якийсь ефект. Обалдеть.
Я тоді поки що буду маслати звичайних павуків. До тебе я не сильно буду ризикувати спускатись, бо, блін, якщо я помру, Сань, то...
Та звичайних нормально, да. О, я знайшов ще один спавнер. О, тут череп візер скелета, два штуки, прикинь, в скрині. Е, і стіл зачаровань ще один. Я чисто в одній скрині під спавнером знайшов два черепа візер скелета.
Крутяк.
Але нам, Сань, все рівно потрібно знайти дуже багато обсідіана. Зато я помаленьку фармлю досвід, у мене вже майже двадцятий рівень.
Так, Сань, ну обсидіан я знайшов, буду його тоді потихеньку добувати. Так, а скільки нам плюс-мінус треба обсидіану?
Я думаю, пару стаків, Сань.
<laughs>
Судячи по тому, Сань, що за п'ятдесят обсідіана, які я добув, ми змогли всього-навсього е, зробити два кайла, то на сет броні потрібно набагато більше.
Ну, знаєш, обсидіанове кайло добуває обсидіан, ну, не так і погано, як діамантове. В принципі, навіть можна і нафармити ці пару стаків. Але буде це, ну, також, знаєш, не дуже просто.
Ну, це да.
Чесно, Сань, тобі скажу, я вже задовбався його добувати, я тут викопав просто здоровенну яму. Але у мене вже є чотирнадцять і п'ятдесят шість обсидіана, це десь більше стаку.
Ну, у мене вже є двадцять дев'ятий рівень, до речі.
Ну, знаєш, поки ти там фармиш і розвиваєшся, я просто ламаю обсидіан. У мене який був десятий рівень, так він і залишився.
Ну, я би теж добув обсідіана, поміг би тобі, але мені його треба знайти. Я забувся, в яку він сторону просто.
Сань, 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 потихеньку і обережно біжи туди, будь ласка. Бо ці штуки, вони капець небезпечні, вони підпалюють і, і все, і жесть.
Да, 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 і ти згор... Ну, у мене є відро води з собою, так що я не переймаюсь, в принципі, по цьому поводу. Я хочу просто потушити дуже багато цієї лави, щоб вони тут не спавнились. Хай тут краще спавняться обичні моби, поняв? Дуже їх багато, бо платформа велика. І просто ми потім будемо їх вбивати і будемо використовувати це як фармілку досвіду. Ой!
Ой-ой-ой, я щас піду його вб'ю. А, а, то вони взагалі слабенькі, я його з одної плюхи. Коротше, Сань.
Ну да, ні, вони, вони слабенькі, просто вони плюються.
По поводу обсидіана, тримай, це тобі. Цього вистачить?
А мені все не влізе.
<laughs>
Почекай, щас. Обалдеть, ти добув. Ти добув три майже з половиною стака.
Нам ще треба, чи я оце зря щас буду його ламати?
<laughs> Я- Пішли перевіримо, я не знаю, мені здається, що нам вистачить.
Скажи мені.
А ну, якщо отако зробити. Е, це пів стака чанків, ще сорок вісім, е, ще п'ятдесят три. Все, пішли додому, я думаю, нам на два стака вистачить.
А, знаєш що?
Що?
Знаєш, що я тобі скажу? Я скільки добув обсидіана, в мене майже кайло не зламалося, воно майже що, ну, повне, типу, у нього навіть не закінчилось, ну, воно зелененьке стало, але нічого не зламалось.
Ну, Сань, тому що це ж обсидіанове кайло, воно, мабуть, не ламається взагалі майже.
Це шок.
Так, Сань, наш Кент тотем безсмертя ще не продає, тому я пропоную зараз. Так, дивись, у нас є вісім обсидіанових злитків. Я пропоную нам, так як з цих обсидіанових злитків можна зробити і меч, ще нам дуже класний, і броню, і також можна зробити лук. Я хотів зробити із емеральдів, але мені здається, що обсидіановий буде набагато кращим. Тому зараз ми робимо собі по мечу. Також я роблю зараз лука. Цікаво, він може стріляти звичайними стрілами? Да! Сань, багато наніс тобі хп?
Ай, сердечко одне. Ну, знаєш, я не той, на кому це бажано перевіряти, бо в мене одне життя залишилось, Сань.
<laughs> Так, дивись, у мене є обсидіановий меч, я можу тобі свій віддати. А, можу тобі обсидіановий віддати. Тримай, тримай обсидіановий меч.
О, оце мені треба.
Так, а я вже поки зробив собі штани і chestplate. Зараз давай я одягну. О, це в мене вже нормально броні, Сань, майже максимум.
Так, я тобі знаєш, що скажу? На ламу потрібно не сідло, а якась спеціальна, типу, тряпочка, щоб на ній їздити.
Ммм.
Сідло на неї не підходить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ми. Якщо ще будуть виходити серії і я з одним життям нічого не, не натворю ніякої халепи, то мені буде дуже цікаво дізнатися, як мені їздити на ламі.
<laughs> Так, Сань, дивись, тобі штани надо крафтити, чи ти все ж таки будеш в діамантових?
Ні, я буду, я буду в цих бігати штанах, вони бомбезні. Мені б інший. Якщо оця броня не дає ніякого ефекту, коли вона повністю одягнена, то тоді я буду радий, значить, нагруднику, шапці і ботинкам.
Воно не дає ніякого, типу, бафа, ефекта і так далі. Воно просто дає тобі дуже багато броні. А ну попробуй мене вдарити мечем. Одне сердечко ти зніс, і воно зразу відрегенерувалось.
Оце броня!
Да, оце крута броня.
А мені?
Ну там ще плавиться обсидіан. <laughs> А то я собі все покрафтив, а ти його добував. <laughs>
Так, подожди, я просто з оцих ось обсидіанових злитків роблю собі броню, як звичайну майнкрафтовську, правильно?
Да, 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 да.
О, все, бачу, бачу, є. Я зробив штані. Боже, я забувся, що в мене є штани.
<laughs>
Ну, у нас, коротше, є тепер лишні обсидіанові штани.
Ну, я думаю, що якщо я помру, то я їх заберу собі. Так, а тим часом, тим часом я би хотів попробувати зачарувати собі меч. Але тут, а, ось до гострота три є. Але тут є ще щось круте, але віддача, а далі не зна... не написано. Ну, все ж таки гострота три мені більше подобається. Правда, тут чисто гострота три, більше нічого мені не зачарувало, прикинь. Так, тут захист від вибухів хай буде. І захист три ще добавило. Nice. Захист три, захист від снарядів чотири, захист три і tinted якийсь. Тут незламність. Ну і тут хай буде незламність.
О, Сань! Сань, у нас тросник виріс, подиви, наскільки він здоровий.
Обалдеть. Я пам'ятаю, мені в коментарях писали, що тросник може рости до чотирьох блоків. Так тут він до шести виріс якось.
<laughs> Жесть. Так, Сань, дивись, броня в нас є. Є. Як тобі варіант, в принципі, зараз запастися трошечки їжею? Лук в тебе є вже?
Лук в мене є, але в мене дуже мало стріл, а для стріл мені потрібно пір'я, я знайшов, палиці.
Тримай, чотири стріли я знайшов, у нас в скрині десь було. Сань, я таке знайшов, це жесть.
Да. Що?
Я тепер взагалі буду безсмертним.
Ти знайшов щит?
А ну вдарь мене.
Ні, то це ж мій щит.
І що?
Ну нічого, я сам вдарився <laughs> від тебе.
Він, він зачарований на незламність п'ять, якийсь а, віддачу.
Та я знаю, це ж мій щит, Сань.
Жесть. Тоді я буду зі щитом, а ти будеш з луком. Я буду таким, типу, броньованим мужиком.
Ти будеш танком. Окей, дивись, що хочу сказати. Нам потрібно багато-багато пір'я, але в нас є курочки. Ну, я розумію, ти знаєш, до чого я клоню.
Нам треба їх побільше і...
І да.
І тоді в нас буде пір'я.
Доведеться їх трішки завалити.
Але я пропоную перед тим, давай ми поспимо і потім будемо валити.
Зараз, Сань, кури, вибачайте. Я хоч трішки пір'я добув. Одне пір'ячко добув, блін. Мені шкода їх убивати дуже. Я просто отако залишу. Сань, ти спиш? Прикинь, заснув.
Це що за звук?
Це наш же ж торгівець, який не може звідси вийти. <laughs> Да.
Він якийсь алкаш.
Я скрафтив, получається, ще тридцять дві стріли. І наскільки я знаю, тут є ще дуже багато різних стріл. Дуже багато різних стріл. Прям супер багато різних стріл. двадцять п'ять сторінок стріл різних, Сань. Але це ще не все, що я хотів зробити. До речі, Сань, я тут вспомнив, що можна скрафтити ще... Щас, ось, обсідіан стріли. Вони крафтяться в якомусь столі лучника, а він робиться із кремнію і досок. А в нас є доски? У нас є доски. А ну, дошки, кремінь. Ось до стіл лучника, дивись, Сань. Ставлю сюди. Да, і тут можна різні стріли робити.
Так.
Зараз, Сань, будуть у мене обсідіанові стріли. В них плюс двадцять відсотків демеджа. І я ще скрафтив шістдесят обсідіанових стріл, прикинь. Так, дивись, Сань, у мене є їжа, у мене є стріли, у мене є все, щоб вбивати дракона. Ти готовий?
Я, Сань, завжди готовий.
Зараз я тоді беру блоків, і в цілому, в цілому я теж готовий. Погнали!
Як добре, що у нас є камінь телепортації.
Да, так, Сань, ну, ти знаєш, я ще в Енд-світі не бував. Можливо, він взагалі весь поміняний, тому погнали дивитись.
В смислі поміняний, ти міг раніше сказати до того, як я пригнув.
Сань! Нам закинули цю штуку! Ти зараз помреш, Сань!
Я завантажився.
Ти живий? В тебе скільки хп?
Мене все, мене повністю відновилось. Я полетів, Сань, на ти перлину.
Я теж кинув. Мене зараз ця штука... <gasps> Хух, Сань, ти би бачив, ти би бачив, що трапилось тільки що.
Ой-ой, мене отравили?
Ти чуєш? Тут чаклуни якісь.
А, так в мене відновлення. Тут чаклунів, їх тут купа, і тут портал інший взагалі.
Тут все інше, Сань, ти точно думаєш, що ми готові були сюди йти?
Сань, я готовий, в мене супер штані.
Так ти не зрозумів, суперштань це круто, нам потрібно якось ламати кристали.
Так ламай, в тебе ж лук був.
На мене вже ендермени загрені. Добре, що в мене хороша броня, вони мене майже не пробивають. А ще в мене на мечі гострота. Так, я один зламав. Почекай. Оці, блін, галімі чаклуни, Сань.
Ні, чаклуни просто все портять.
Портал взагалі інший. Я такий перший раз бачу.
Тут якась руда, Сань.
Та я, я розумію, Сань.
Я її добуваю. <laughs>
Ти чуєш?
Да, я чую. Ламай кристали швидше.
Ну я йду, пробую ламати. Так, я зламав один і зламав ще один, Сань.
Ти ще його задамажив.
Ну я його задамажив, бо тут ще чаклуни стріляють цими якимись штуками, блін, зільками, я не знаю. Потрібно було набагато більше взяти блоків. Обалдеть! Так, почекай, я живу. Він не докине мені зільку далі? Бо я там чуть не помер тільки що.
Ну, Сань, та хоч <laughs> сердечки є. Я взагалі не підходжу навіть туди, я просто бігаю, добуваю руду. Оцю якусь незрозумілу мені.
Тут, до речі, кристали інші. Взагалі інші. Тут такі штуки, їх можна зламати? Ні, вони не ламаються. Зато я виліз наверх і я можу зараз попробувати. Не можу, не можу, не можу. Так, живу, все чудово. І ще один зламав, Сань. <gasps> Ой-ой-ой! Я помер, Сань!
А скільки в тебе сердечок залишилось?
У мене було шість, уже в мене сім, я три години прожив, прикинь. Так, мені треба взяти дуже багато блоків.
Сань, я не знаю, що робити, в мене ж лука немає, я просто тут бігаю.
Я сам не знаю, що тобі робити, я одягаю оцю броню.
І розумієш, я ж не можу звідси просто втікти. Тут немає портала.
Да, да.
Поки я не вб'ю дракона, я звідси не втечу.
Його прям потрібно вбити. Я, в мене є ідея, в мене є ідея. Ти, Сань, там живи, я зараз знайду золото. Я знайшов. Ось до, я знайшов ще золота купу. Я зараз крафчу купу золотих яблук. Так, у мене є три золотих яблука, і я погнав до портала. Так, Сань, я біжу, я тепнувся, перлина в мене є, перлина є, погнали. Кидаю перлину, все. Так, я в броні, їм золоте яблуко. Ось до цей чаклун, я його бачу.
Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу.
Тут їх купа. І він став невидимий відразу. Так, я лут підібрав.
Я його вбив!
Ти його вбив?
Ось з нього повипадало купа всього, да, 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 да.
Обалдеть. Так, я передягаюсь. Так, ти головне не помри.
Я, Сань, в суперштанях, я другого, я поняв, як їх вичисляти, у них там ефект такий є.
Nice. Так, е, дивись, у мене є блоки, у мене є все, в принципі, щоб доламати всі кристали. Зараз я буду будуватись до наступного. І взірвав його. Сань, залишився один кристал. Я його зламав. Все, кристалів більше ніби нема.
Все, я чекаю, поки він сяде, і буду його лупити.
Все, я починаю спускатися, ніби вже нема кристалів ніде. Залишається тільки його завалити. <gasps> Ой-ой-ой! Мене щось скинуло, Сань, взагалі жесть.
Ти живий?
Да-да-да, я розлив воду, все чітко. Я готовий його обстрілювати з лука. У мене є ще багато стріл, зато на мене ендермен загрився. Але в мене хороший меч, я його тупо завалив. Так, що ти, дракошка? І опять оці звуки.
Да, я чую, я чую, таке, як, я не знаю, труба якась.
Да, мені взагалі... Так, він спускається, Сань. Я йому настрілю, а я нормально з лука дамажу йому.
Давай, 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 давай.
Їм золоте яблуко, тут чаклунів ще купа.
Я не дістаю.
Не дістаєш?
Ні, ні, не дістаю.
<gasps> Мене скинули! Сань, халепа! Все чітко, все чітко, я живу, ти би бачив.
Так, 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 ендерперлина. Я розбився, Сань.
Ти повністю помер?
Да, я повністю помер.
А що тобі пише?
Все, нічого, я просто помер.
Обалдеть! Ну все, Сань, я зобов'язаний його завалити якось.
Я на то сподіваюсь, Сань.
А що ти там бачиш, до речі?
Все, я просто стою на місці, нічого зробити не можу. І я помер.
Обалдеть. Блін, Сань, це, звісно, халепа, що ти там помер. Тому що це шок. Ти би бачив, як я виживав з цим відром води. І я не знаю, як мені цього дракона тепер завалити. Потрібно, щоб він трішечки спустився. О, якраз він почав спускатись. Зараз я буду йому накидувати. Бо він прям підкидує нормально цей дракон. І він улетів, він тільки підлетів і зразу вилетів отсюдова. Обалдеть, він розумний. Він знову приземляється. Так, з лука вже його не можна бити. Може, з меча вийде.
А він з меча взагалі не б'ється. І приземляється на супер малу кількість часу. Я не знаю. Його тільки з лука валити. Але я його майже завалив. У нього чуть-чуть залишилося, в мене ще стріл нормально. І він знову приземляється, обалдеть. Добре, що в мене лук дуже жорстко його дамаже. Але з меча прям його не можна вбити взагалі. Його чисто з лука тільки. Останні вистріли залишились. Бем. Давай ще один. Ні, ні, ще один. Все, nice! Я його завалив. Обалдеть. Я просто в шоці, я не знаю. Шкода, що Саня помер, чи йде його речі, я не знаю. І він тепер не може взагалі, ну, грати в цій збірці. Хіба що тільки з іншого аккаунту, але вже то нечесно буде. Зато я зібрав купу досвіду і якісь штуки появились. Це що таке? Ну це активований портал і яйце залишилось. Яйце треба підібрати якось. У мене є смолоскипи. Так, де воно? Ось, отако зробиться. Ставиться смолоскип, ламається, підбирається. Nice. А що з яйця можна зробити? Спавнер, обалдеть. Це, звісно, прикольно, але шкода, що Саня помер. Ну, погнали в портал. І все. Більше не буде тут Сані, більше не буде тут цього сезону. Тому ставте свої вподобайки, а ми придумаємо якийсь новий сезон. Ну і не забувайте про конкурс. І, до речі, збірку і оцю мапу я залишу в описі під відео, і кожен з вас зможе скачати і пограти на оцій мапі. Тому всім пока!